Привіт. А подивіться, що до мене приїхало. Коробенечка не сильно маленька. дев'ятсот тридцять на чотириста на двісті п'ятнадцять, да? Що вони понаписували тут у кастомній у customs декларації? сто п'ятдесят доларів позначили ціну, до речі. А що це? Тут немає написано. Зараз давайте попробую дістати, може. А так буде видно. А, да, отут є. З цієї сторони напис. Бачите? Це S M три на сорок вісім вольт. Ну, будемо розбирати, розпаковувати. І бачите, свіженька. <clears throat> одинадцятого січня виробництво. Я вам обіцяв відео про китайські вітряки, але спершу давайте, мабуть, зробимо все-таки відео розпаковки, розберемо, що до чого. Тим більше, що я отого малого вже зняв, розібрав його і заодно покажу, в чому ж там була проблема, що там сталося. Все з ним насправді окей, там маленький fail, я поясню на чому. Ну, а зараз будемо розбирати оце.